Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на сорок четвертому кварталі. Ну, це відділ господарчий ринок тут. Господарчими товарами. Ринок так. Є продовольча частина, тут господарча. Від цвяха до мотоблока можна купити. Велосипеди, ну і все решта. Доволі насичений він. Мабуть, найбільш насичений по всьому місту. Ну, тут і рибальськими торгують ділами всіми, вудилищами і так далі. Ну, а тут БУ товари. Хоча тут такі бувають БУ товари, що можна новий, нове дешевше купити, ніж тут на БУ. Хоча те, теж можна щось цікаве знайти. Ну, а це вже пішли кіоски. Тут вже торгують новим всім. Практично всі кіоски роблять, тільки деякі не працюють, а так ринок доволі насичений. Велосипедами, мотоблоками йде торгівля. Ну і всім решта. Ну, велосипеди тут дорожчі, ніж тридцять три метра. Десь на тисячу гривень так.
Ну, вибір великий на ринку, щоб знайти можна все, що хочеш тут. І пульти до телевізорів продають, ну і все решта. Практично всі кіоски роблять. Не так, як на деяких уже ринках, що один з п'яти, а то і один з десяти робить, як, на, як центральний, наприклад, ринок. Ну і зараз йдемо вже до виходу. Людей не сильно багато поки що. Ну, але біля ларька з чебуреками постійно тут черга. Постійно черга за чебуреками. Ну і на цьому поки що все. До побачення.